Народ, всім привіт! Вітаю вас на каналі VUYKO. З вами Ігор. Це наш Twitch канал. VUYKO TV. Залітайте на Twitch, фоловтесь обов'язково, щоб вам все підійшло, все допомогло. Тільки зафоловитись на Twitch, тоді все вийде точно. Звичайно, я жартую, але на Twitch обов'язково фоловтесь. Я зараз на Twitch в прямій трансляції записую для вас, в принципі, цей гайд, цей відос, який ви просили, як підключитися до арени, якщо не працює, як запустити на системі, схожій на мою. У мене система Ryzen 5. Зараз всім все покажу, щоб не було ніяких нюансів. Ryzen 5 2600X, тобто слабенько, дуже навіть для цієї гри, як вказують нам розробники, і відеокарта 1060, всього-навсього то. Що потрібно зробити найперше, щоб все у вас вийшло, все запустилось? Це лупанути лайкосик відосу цьому, обов'язково лайкосик. Також написати комент, чи допомогли вам поради. Ну і обов'язково фоллоу на мій Twitch канал. Ось мій Twitch канал. Як бачите, ми зараз в прямому ефірі все знімаємо. Залітайте сюди, тут галочку, сердечко у вас таке буде, ставите, фоловитись, і все, ви завжди в курсі, коли прямі трансляції в нас на нашому Twitch каналі. Також в Discord є всі сповіщення, де ми граємо, де ми спілкуємось. Ось мій Discord канал. Тут ми переписуємося, всякі правила ролі, оголошення про трансляції і так далі і тому подібне. По арені Breakout ці новини я також пощу, коли в нас є дропси на Twitch. Якщо ви ще не маєте ключика, то знайте, ще буде як мінімум дві або навіть три роздачі дропсів. І залетівши на мій Twitch канал, в момент, коли роздаються дропси, роздаються ключі, ви дивитеся стрім, тим самим можете отримати ключ свій на арену Breakout. Чат по арені і голосові, в принципі, де ми граємо, спілкуємось, допомагаємо один одному. Всіх запрошую, всім велике дякую, хто вже це зробив. Так, погнали до най-най-найпершого. Що багатьох цікавило, це, наприклад, не відкривається сайт, не працює гра, не заходить, нема конекту і так далі. Що потрібно зробити? Вам потрібно DNS поміняти на одинички. Зараз я покажу. Тобто відкриваємо <clears throat> панель керування. Це так, щоб чітко, що де знаходиться, ви все зразу.
Що де знаходиться, ви все.
Ой, сорян. Ви все зразу бачили, тобто все детально покроково показую. Мережа інтернет, центр мережевих підключень, ваше підключення. Відкриваємо його, властивості, протокол інтернету версії IPv4. Отут у вас буде стояти ось так. Ставимо внизу галочку, пишемо 1, 1, 1, 1, зберігаємо. Якщо це не допомогло, відкриваємо знову ж 1, 0, 0, 1, ОК. Окей, все. Має працювати. Якщо вже навіть це не працює, якщо так буває, що навіть це не працює, це зв'язано, до речі, з провайдерами, вам потрібно зайти на сайт. Посилання я залишу вам внизу, звичайно ж всі, як на Twitch, на Discord, також на матеріальну допомогу, якщо хтось бажає допомогти каналу матеріально. Також можете це зробити. Коротше, заходите от на цей сайт, качаєте от тут через Windows програмуліну. Ось вона є. Включаєте її, і все працює. В мене ситуація з моїм провайдером, що мене от на сайт пускає, але в гру зайти я не можу, в гру мені не конектить, на жаль. Ну, що маємо, то маємо, тому я граю через оцю штуку. Окей, з тим розібралися. Дальше. Дальше, що потрібно зробити. Далі я вам закріпив також отакий файлик, де тут є опис, як змінити налаштування вашої відеокарти в реєстрі. Не налаштування відеокарти, а щоб вас гра запустила, навіть якщо ви не підходите по мінімальних можливостях. І так, копіюємо ми найпершу команду. Відкриваємо через Windows R. Вибачаюсь, не то. Відкриваємо командний рядок і цю першу команду вставляємо. Воно вам показує, яка у вас відеокарта на даний момент. Копіюємо її. Це чітко, щоб було по назві. Тоді Windows R і пишемо ось цю команду.
Тут все можна скопіювати, все розписано, просто копійнув, вставив, копійнув, вставив. Запускаємо її, відкривається у нас такий реєстр <clears throat> на значку комп'ютера, Ctrl-F, відкривається пошукове вікно, Ctrl-V, назву вашої відеокарти. Шукаєте. Натиснули ОК. Воно починає шукати всі збіжності, які є з такою назвою відеокарти. Тобто воно там буде вибивати тільки вашу відеокарту, яка у вас на даний момент стоїть. Ось ми бачимо. Тут є, ввів, все є. Можна все зробити через командний рядок. Автоматично воно все в реєстрі само змінить. Але я показую, як я робив. Я робив сам по цьому способу, коли сам все вручну. Небагато часу воно займає. Це переписання буквально там хвилин 5, я думаю. Ну, але для кращої можливості, ну, для швидшої можливості можна скористатися і автоматичним налаштуванням. Тут все розписано, що де куди вставити, що написати, в принципі. Все є. Окей. Знайшло воно. Що потрібно зробити? Нам потрібно всюди змінити вашу відеокарту на відеокарту RTX 2080. Ось так копіював назву. І всюди, де писало Nvidia GeForce GTX 1060 6 ГБ, як було в командному рядку, отут просто отак змінював. Окей, і поїхало. Зараз не міняю, бо поясню чому. Отут тут воно змінено, тут не змінилось. Тут цих два рядочки я тут також міняв, але з часом воно назад собі стає. Ну, не можу вам пояснити чому, бо не в курсах, чесно. Але працює. Тобто ви це все зробили, змінили. Повертаємося назад до комп'ютера, Ctrl-F, знову шукаємо. Воно знову знаходить якісь файли, знову їх переписуєте назву, знову до комп'ютера. Знову Ctrl-F, шукаємо свою відеокарту, воно знову знаходить, знову міняємо. І так до тих пір, поки ви не будете нажимати на цю кнопочку.
Нажимаємо на цю кнопочку. І до тих пір, поки не буде вибити віконце, типу, що вже немає співпадінь по даній відеокарті. Все, на цьому закінчено, на цьому можна закривати. Далі що ми робимо? Наприклад, якщо у вас така ж сама ситуація, як і в мене, не підходить і ваш процесор. Що потрібно зробити? Відкриваємо, беремо оцю команду. Знову Windows R, вставляємо її сюди. Відкривається у вас диспетчер пристроїв. У мене тут же він змінений, хоча тут ви самі бачили, який в мене проц. Будь ласка. В реальності в мене Ryzen 5 2600X. Окей. Що потрібно тут зробити? Права кнопка миші, властивості, відомості. І потрібно нам знайти ключ драйвера, якщо я не помиляюсь. Па-па-пам. Не бачить баба. Не бачить баба коротке ім'я шини, опис драйвера. Є, ключ драйвера. Його копіюємо. Далі що потрібно зробити? Дивимося. Скопіювали ми все так, як тут. Потім знову ж по цій ж команді Windows R. Заходимо. Так, і далі дивимося, куди воно нам каже зайти. Так, заходимо сюди. У мене вже просто воно було відкрите, там. Далі в System. Є. В System ми зайшли. Зараз. Так, я мушу позакривати це все, щоб показати поступово. System. Далі Control Set. Є. Далі ця папочка. Є. Є.
Тут права кнопка. Find. І вставляємо туди от цей ключ драйвера. Хоп. І шукаємо так само його. Знайшло воно. Бачимо? Бачимо. Бачимо, бачимо. І отут вас буде писати ваш драйвер. Кажу, ваш драйвер, ваш процесор старий. У мене вже змінено. Вам треба в кожній ось цих папочок, в кожнісіньки, від одинички до цешки, в кожній папочці змінити назву вашого процесора. Якщо у вас там Ryzen 5 чи ще щось інше, як в мене, міняємо на AMD Ryzen 7800X. Окей, все закриваємо, вуаля, готово. Після цього воно все буде працювати. Інфа сотка. Напишіть, будь ласка, в коментах. Не забудьте, чи допомогло вам. Можливо, ще є якісь питання, можливо, я щось пропустив. Може, ще хтось щось не знає, може, я щось не знаю, підкажіть, може ж є якісь інші варіанти, обов'язково поділіться, буду вам дуже-дуже вдячний. Не забувайте поставити лайкос. Сподіваюсь, допоміг вам. Обов'язково залітайте на наш Twitch канал, там роздаємо ключики на дропсах при можливості. Все повідомляємо в DISCORD. Всі посилання залишив внизу. Дякую всім, хто був. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. Все, всім па-па, бувайте. Дякую.